Доброго всім дня. Без сумніву, сьогодні для мене дуже особливий день. Це день, який я назавжди відзначу в своєму календарі. Я дуже щасливий бути тут. Я вважаю це місце своїм домом. Кілька років я провів поза клубом. Але зв'язок із Ралом і мадридістами ніколи не зникав. Цей зв'язок завжди був зі мною. І ось коли я знову приїхав сюди, це почуття знову ожило, знову спалахнуло. як вже сказав президент клубу, це початок нового етапу. І я відчуваю так само. Тож, Флорентіно, дякую вам за довіру. за те, що вважаєте мене відповідною людиною, для того, щоб почулити цей новий етап. етап, який нам безумовно потрібен. Із новою енергією, із натхненням. Щойно все це було оголошено. я вже відчув, що вболівальники, мадридісти, сповнені надії. Вони чекають на початок нового шляху, щоб знову рости, знову творити історію цього клубу. Це правильний момент для всіх нас. Тож, Флорентіно, дякую за довіру. Та також хочу подякувати моїй родині, моїм дітям, батькам, братам, сестрам, дружині, Моя сім'я, як і завжди зі мною. Без вас мене б тут не було. І я вам дуже вдячний. І перш ніж говорити про новий етап, я не можу не згадати про попередній Про той етап, що щойно завершився. І про людину, в якої я переймаю цю відповідальність Карло Анчелотті. Карло був моїм тренером. Він чудова людина. людина, яка сильно на мене вплинула. Його майстерність, його підхід, його приклад. Без усього цього можливо я б не стояв тут сьогодні. Тому я із великою честю і гордістю приймаю це місце, яке він займав так гідно. Я сподіваюся виправдати очікування і привести клуб туди, де всі ми хочемо його бачити. Ми починаємо нову главу. І я це відчуваю. Відчуваю, що клуби вболівальники об'єднані хочу сказати, що у нас чудова команда, що стосується наших футболістів. Вони просто фантастичні і з великим потенціалом. Вони сильні вже сьогодні, і на них чекає ще краще майбутнє. Це дає мені багато сил, багато мотивації, щоб віддати себе повністю, витиснути максимум із кожного і побудувати велику команду. Я не один, зі мною мій штаб. Люди, які дуже мені допомагають, Без них це було б неможливо. І я маю переконання, що ми можемо досягти великих речей гідних реала, гідних цих кубків ліги чемпіонів усіх досягнень, яких клуб здобував роками. І, звісно, все це буде відбуватись на очах наших болівальників. Ми хочемо їм відплатити, щоб вони пишалися нашою командою. яку бачать на полі. Ми хочемо дарувати емоції, радість, щоб люди йшли на стадіон і знали сьогодні. Вони отримають задоволення і щоб дивлячись нас по телевізору, вони казали: це моя команда. Це мій Реал Мадрид. Я впевнений, що ми можемо почати щось прекрасне. Дуже дякую, Алла Мадрид.